Пані, доброго дня. А підскажіть, будь ласка, що ви собираєте? Можливо, зможу вам допомогти. Бо просто знаю, металеві баночки собирають, а ви прості пляшечки.
Ми всі збираємо на допомогу хлопцям.
А, ті, що переплавляють і на протези роблять.
Пластмаса потрібна. Да.
Ага, ви просто кришечки на протези, а це в яку?
Да. Да, мене попросили, я це так просто.
А що це за допомога, що за організація?
Я не знаю, у нас є жінка, яка збирає постійно. Ми віддаємо.
Угу. А вам за це щось платять? Ну, ви взагалі працюєте?
Я працюю постійно, але це допомога.
Зрозуміло. Я просто вам хотів допомогти, побачив, що ви збираєте.
Ні.
Тримайте. Ну, це
Я працюю, я гроші не беру. Я працюю, я заробляю.
ви ж в організацію передасте. Просто мені передають люди, просять передати людям, які в цьому потребують.
Ні, я гроші не беру. У нас є людина, яка збирає гроші.
Передасте їй від добрих людей?
Ні, я гроші не буду брати. У мене самої такі крупні гроші є. Я можу дати.
Ні, ви просто передасте, я просто не знаю, що це за організація, але вона, я так розумію, робить добрі справи і...
У нас в тролейбусному парку людина є, яка збирає. Ну, я не буду нічого брати.
Угу. Ну, це є хорошо, що є такі організації, тому можете від добрих людей просто передати далі це добро.
Гроші в мене є, що я не знаю.
Я ж бачу, що ви чесна людина, я вам довіряю, я вам передам, а ви просто скажете, що ось, крім кришечок, є ще допомога.
Я розумію. Це Юля в нас збирає, я не буду брати. Я сама 2000 можу раз і віддати.
Ну, бачите, це наскільки добро крутиться біля вас. Візьміть, просто передасте.
Не в грошах діло, я не знаю.
Ну, це дуже файно, що ви така чесна, справедлива людина. Можливо, все-таки я через вас передам ці гроші?
Мені потрібно спитати. Ми все пересилаємо там, кому потрібно. Ну, даний момент.
Просто дивіться, я знімаю відео на тему добрих справ, і люди допомагають, кажуть, шукай людей, які потребують. Я просто побачив, що ви потребуєте, а тим паче ви не для себе, а навіть для організації. Тому, ну, я вважаю за потрібне вам його передати, а ви просто передасте в організацію далі.
Я вас гроші не можу взяти. Ви знаєте, куди перерахувати, то перерахуйте на рахунок на ЗСУ.
Що ви кажете? Я люблю давати в руки, щоб люди бачили, що добро передається далі в руки. Тримайте, візьміть.
Я не можу взяти, ні. Ні, я не знаю, чи вона буде собирати гроші, чи ні. Ну, ми там передаємо, що потрібно, купляємо постійно.
Ну, як мінімум, це буде, якщо вона не потребує грошей, як мінімум, це буде за вашу працю, за ваш труд.
В основному ж ви знаєте, що машини не їдуть у ту сторону зараз, тому що там напряжно.
В районі Харкова і туди далі ж неможливо добратися.
Ну да, да.
Там є у нас і людей, родичі живуть, усе, туди не можна доїхати зараз. Посилку не можна не посилку відправити.
Ну, бачите, вам хоч якась допомога, чи на організацію, чи вам. Ну, мені просто передали люди, і, розумієте, це добро треба передати далі. Я хочу передати далі, а ви вже як захочете, так і розпоряджатиметесь цими грошима. Передасте на організацію, чи зробите комусь ще добрі справи, це вже буде ваші дії. Тримайте.
Я не можу взяти.
Тримайте, давайте, я...
Гроші не ні, чесно, от не можу я, в мене гроші є, в мене гроші є.
Ну.
В мене моя дочка допомагала форму цим раненим там видавали.
Угу. Угу, угу.
Ну, по-моєму,
Ну, дивіться, в мене просто немає слів. Я знаю, ну, якби, що від руки допомоги не потрібно відмовлятися.
справа не в грошах. Ми всі збираємо і гроші у нас достатньо.
Ну, я просто, бачите, хочу, ми хочемо, я із своїми підписниками хочемо долучитися до вашої допомоги і передати вам, щоб ви передали далі. Не візьме?
Ні, я гроші не собираю.
Добре, ви...
Ні, чесно, я не собираю. Як потрібно, я можу дати.
Добре, ви дуже справедлива, чесна людина, я просто здивований.
Сама можу від себе можу теж дати гроші.
Да, я просто здивований, тоді, ну, дякую вам, що допомагаєте іншим людям.
Ми кожен раз збираємо, і це може бути 5 тисяч, може бути 10 тисяч. Це ж, знаєте, зараз всього в достатку.
Я вас... Угу.
Всього в достатку, тільки треба трошки.
Ні, чесно, я здивований, що в нас ще є такі люди, знаєте, яким просто без ніяких відповідальності передає гроші, щоб ви передали далі, ви відмовляєтесь. Ну, це...
Ну, я не знаю, чи людина буде брати. Ну, я цим лічно не займаюся.
Ну, типу, вам зайвого не треба.
Ми в даний момент всі збираємо це.
Таких людей дуже-дуже мало, і цим потрібно гордитися.
Попросили кришки.
Все, ну, я ж кажу, це велика гордість, що ви ось так берете, і я вас зрозумів.
У мене вихідний. Я вирішила, мені дуже неприємно, але ж, знаєте.
Все, здоров'ячка вам тоді, гарного вам дня. До побачення.
Дякую.